Привіт, малята! Зараз ми з вами вирушимо у подорож до зимового лісу. Нам потрібно дістатися до лісової галявини. Там багато цікавого ми дізнаємось про рослини. А нашим провідником буде зайчик-вуханчик. Він мешканець лісу і знає всі стежки. А поки ми з вами будемо йти, давайте пригадаємо будову рослини. Кожна рослина має корінь, стебло, листя. Потім з'являються квітки і нарешті плоди. А ви знаєте, що всі рослини поділяються на три групи: дерева, кущі і трав'янисті рослини. І в кожного з них є своя особливість. У дерев одне міцне, товсте, дерев'янисте стебло, яке називають стовбур. Від стовбура відходять гілки. У кущів є кілька міцних дерев'янистих стебел, але вони тонкі. А ось у трав'янистих рослин стебла м'які та соковиті. А ще ви знали, що всі рослини живуть не однаково довго? Якісь живуть лише рік, інші п'ятдесят, сто чи навіть двісті років. То як же поділяються рослини за тривалістю життя? Рослини бувають однорічними, дворічними та багаторічними. А чи замислювались ви, як почувають себе рослини взимку? Адже взимку на дворі дуже холодно. Є мороз, сніг, сильні вітри. Наприклад, однорічні трав'янисті рослини восени жовтіють, засихають і відмирають, залишивши в ґрунті своє насіння. А навесні з цього насіння знову виростуть нові рослини. Це насіння не замерзає навіть під час найбільшого морозу. Насіння взимку перебуває у стані спокою, сну.
А як же готуються до зими багаторічні трав'янисті рослини? Цих рослин надземні частинки засихають, а підземні кореневища, бульби зберігаються в ґрунті. Вони всю зиму ось так лежать у ґрунті, і особливо добре, якщо їх вкриє товстим шаром снігу. Вони будуть там, неначе під ковдрою. А навесні з них виростуть нові рослини, які зацвітуть і будуть прикрашати своєю красою клумби та галявини. А ще взимку можна побачити багато зелених трав'янистих рослин, наприклад, барвінок, кульбаба, грицики. Вони зеленіють під снігом та шаром опалого листя. Сніг захищає рослини від переохолодження. Ось у деяких рослин ще взимку під снігом з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. А ось кущі та дерева, готуючись до зими, восени скидають листя. В них потовщується кора на стовбурі та гілках. І це допомагає їм пережити морози. А на кінчиках гілочок з'являються маленькі бруньки, вкриті темно-коричневою міцною лускою. Навесні ця луска буде ставати все світлішою, бруньки ростимуть, і з них з'являться зелені листочки. Тож, незважаючи на мороз і сильний холод взимку, рослини не припиняють свого росту. Вони ростуть, але дуже-дуже повільно. А ще серед дерев є ті, які порівняно з літом та осінню свого вигляду не змінюють. Вони і є такими ж зеленими. Що це за дерева? Це ялинка, сосна, смерека, піхта. На гілочках цих дерев ростуть не листочки, а тоненькі голочки хвоїнки. Тому ці дерева і називаються хвойними. Особливість хвойних дерев в тому, що вони ніколи не залишаються з голими гілками. Їх завжди вкривають голочки хвоїнки.
Ці голочки раз на декілька років опадають, а на їх місці виростають нові. Але голочки не опадають всі одразу, лише невеличкими частинками. Якщо ми побачимо хвойне дерево десь у парку, в лісі чи на присадибній ділянці, то помітимо, що є темні голочки, це старі, а є світло-зелені, це нові голочки, які нещодавно виросли. А ось як ми можемо відрізнити листяні дерева взимку? Адже ж всі вони стоять без листя, листя опало. Тож як їх відрізняти? За кольором кори і формою крони. Наприклад, берізка – це єдине дерево, яке має білу кору з чорними плямами. Чи переплутаємо ми її з іншими деревами? Звичайно ж, ні. А ось це дерево велет – це дуб. Він має товстий стовбур і могутню широку крону. А на верхівках гілок можемо побачити засохле листя, тому що інколи він не встигає скинути листя до настання морозів, і сухі листки залишаються на гілках. А під деревом на землі можемо знайти плоди дуба – жолуді. А ось це високе струнке дерево – тополя. Її гілки зростають догори, а форма крони схожа на трикутник. Взимку гілки дерев від морозу стають дуже ламкими, тому біля дерев треба ходити обережно, щоб не зламати гілочки. А якщо на дворі є сніг, слід підсипати його до стовбура дерева. Так деревам буде тепліше взимку, адже сніг вкриє корінь дерева, наче ковдрою. А тепер давайте пограємо в гру «Який ліс?». Якщо в лісі ростуть ялинки, він називається ялиновий. А якщо в лісі ростуть берези, як назвемо цей ліс? Березовий. Якщо в лісі ростуть дуби, як називатиметься цей ліс? Дубовий. А якщо в лісі ростуть тополі, то як назвемо цей ліс?
Тополевий. А ось якщо в лісі ростимуть різні дерева – ялинки, дуби, берізки, липи, то такий ліс ми назвемо мішаний. Нашому маленькому гостю зайчику вже час повертатися до своїх друзів, інших зайченяток. Тому наостанок скажіть, будь ласка, куди ми подорожували сьогодні? Так, до зимового лісу. Що роблять взимку рослини? Вони знаходяться у стані спокою, але не припиняють свій ріст. Вони потихеньку ростуть, але так, як начебто сплять. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам і до побачення!